Вітаю на Суспільному. Сьогодні знайомимо вас із подружжям Іванною та Мирославом. Вона – голова Федерації профспілок Волинської області, він – директор Крупівської гімназії. Дев'ятий рік подружжя, окрім основної роботи, волонтерить. А з початком повномасштабної війни в Україні сім'я у складі місії «На щиті» привозить додому тіла загиблих героїв України. Тож про волонтерство та війну говоримо далі на Суспільному з Мирославом Філозофом та Іванною Дубинкою Філозофом. Вітаю на Суспільному. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пригадайте, будь ласка, з чого розпочалося ваше волонтерство і коли?
Наше волонтерство почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли сина забрали відразу після служби в армії в зону АТО, тоді називалося.
Зону проведення АТО і потрапив під першу хвилю мобілізації. Це з квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
І відтоді почалося наше волонтерство. Передавали сумки з продуктами, з речами, але не завжди вони доходили, тому що це була перша лінія. Вирішили поїхати самі перший раз з чоловіком, знайшли п'ятитонну фуру. Звичайно, що впусту не хотілося їхати. Почали їздити по селах і свої закрутки з дому, і свої овочі, фрукти. Передзвонила до сина: синок, що найбільше вам треба? Ну, мама, нібито все треба, але треба ще форма. Син, скажи, який розмір форми? Мама, ну ти ж розумієш, що це не тільки мені. Нас тут шістнадцять чи сімнадцять чоловік, і це треба всім. Якщо мені одному, то можете і не купувати, і не вести. Почали шукати. Нової форми військової в нас не було, тому пішли на гуманітарку. Ціни зашкалювали. На той час одна форма коштувала десь сімсот-вісімсот гривень. І щоб купити таку кількість форм, наші фінанси не дозволяли. Ми вирішили ще з однією мамою, син якої теж був із моїм сином, піти просити. Напевно, найгіршого не було. Чому? Тому що легше віддавати, ніж просити. І зі сльозами на очах ми, мами, почали збирати цю допомогу. Ми стояли три дні. І, звичайно, що траплялися різні люди. Були такі, які без питань, без нічого, хто що міг, допомагав. А були й такі, приходили, покажіть документи, що ви волонтери. Ну, на той час не було ні документів, нічого. І ми просто казали, що ми мами, наші діти там. І тоді вже, коли ми сказали, що ми мами, більше стали допомагати люди. За три дні ми назбирали вісім тисяч гривень. Це була тисяча доларів.
Тисячу доларів.
Ми пішли вже на ринок знов купити цю форму, форма вже знов підскочила в ціні. Але все-таки десь десять-дванадцять комплектів цієї форми ми купили і поїхали до сина.
Дорога була, ну, найперше, це була дуже далека дорога. І
І ми там ніколи не були, не знайома.
коли ми приїхали до них на позиції, там танк закопаний з однієї сторони, з другої, ну, все нібито на виду. Хлопці дуже радісно нас зустріли, почали розвантажувати ту машину, кожен почав розпитувати, що, як в нас тут.
Не знали, куди ми їдемо і що може бути. Чули ми постріли там. Ну, це тільки тоді ця війна, по суті, розпочиналася.
Тобто усі ці вісім років, крім основної роботи, ви маєте волонтерську. Чи була думка призупинити, можливо, пригальмувати? Чи усі ці вісім років ви безперервно все ж таки з власної волі допомагаєте?
чотирнадцятий рік був, це була дуже активна наша діяльність в плані волонтерства. Потім дещо пішло на спад, оскільки значно зменшили, скажімо, десь і потреби, запити зі сторони військових, але ми все одно завжди допомагали, ну, переважно продуктами, от, тобто ніколи не відмовляли. Ну, але вже от з початком війни розпочалася нова така активна е, хвиля допомоги.
Що тримає у цій волонтерській справі вас як подружжя?
Ви знаєте, тримає те, що колись допоміг хтось нашій дитині, нашому синові. На сьогодні потребують і діти, і чоловіки, і батьки теж якоїсь допомоги. Тому немає як не допомагати.
Ви неодноразово бували на Сході, на передовій, так, їздили до бійців туди з волонтерською допомогою. Чи рахували загалом кількість поїздок за ці роки?
Не рахували ми ні кількість поїздок, ні кількість тієї допомоги, яку завезли туди. Не рахували тих, так, так.
Тих, кого привозили. Так.
Що відчували в такі моменти, коли ви їздили до хлопців на передову за ці вісім років і, і зокрема, з часу повномасштабного вторгнення? Крім допомоги і підготовки АТО, чи потрібно бути морально готовим?
Коли перші поїздки були, оце чотирнадцятий рік, тішило те, що я побачу дитину, що я побачу сина, а разом з тим і ті діти, які теж чекають якогось чи домашнього пирога, чи якусь навіть пляшку води, тоді дуже великі проблеми були з водою, що теж зможемо їм домашнє тепло привезти, привезти якісь вітання від батьків. І насамперед, що тішило наших хлопців, це малюнки дитячі. От вони дивилися на ці малюнки, в них виступали сльози. Я, як мати, теж не обходилося без сліз, хотілося всіх обняти, поцілувати і забрати назад з собою додому. На сьогодні, звичайно, дещо змінилося. Ми стали, напевно, більш твердіші. Не можемо розкисати, тому що наш настрій передається й тим хлопцям. І хочеться показати, що ви, хлопці, там на передовій робите свою справу. І будьте впевнені, що у вас міцний тил. Але думки про те, щоби покинути, не виникало.
Чи даєте іноді волю емоціям?
До прикладу, плачете чи ні?
О, Оленко.
Публічно ні, ніколи. Але між собою, особливо коли ми повертаємося, ну це зараз вже в місії На щиті, і в супроводі, звичайно, коли бачиш людей на колінах, сльози, які в людей виникають протягом тих кількох секунд, коли не бачать нашу колону, в машині не стримуються. Теж течуть сльози, кумок підходить, важко.
Ну, а я, уявіть, жінка, а я мати. Чоловіки плачуть нерідко, а я то вже просто ридаю. Але м, намагаємося ніколи,
Але ще раз, це не публічно. Між собою, <laughs> да.
ніколи не плакати перед людьми.
А перед солдатами це навпаки, підбадьорюємо завжди.
Так, так.
Як змінилося життя вашої сім'ї з двадцять четвертого лютого?
двадцять четвертого лютого, мабуть, запам'ятає кожна людина в Україні. Ну, якась певна міра паніка, що робити. З думками зібралися, що ми маємо далі робити. От війна почалася, які наші мають бути дії. І, звичайно, ми ж вирішили з собою, треба допомагати. От ми в той, на другий день вернулися до Луцька, організували свої колективи, от, і займалися війною, скажімо так, волонтерством.
Син повернувся з АТО інвалідом. На сьогодні він рветься йти туди напередок, але за станом здоров'я от, військкомат не допускає його туди. Хоча десь ми і розуміємо, що якщо прийде час, то підемо всі. І я піду, і чоловік піде, і він піде.
Чи усі розуміють, якою ціною, власне, триває зараз ця боротьба в Україні і майбутня перемога?
Ви знаєте, таке складається враження, що є люди, яких війна взагалі не зачепила, до яких, ну, не торкнулася, тільки вони стали ще більш жорстокішими, тому що десь забрали від них їхні, ну, ресторани, їхні розваги. А є такі люди, які ні дня не задумуючись, віддають останнє своє
А загалом, чи змінилися і як потреби військових, якщо порівнювати початок антитерористичної операції, так і нині повномасштабну війну з двадцять четвертого лютого?
Запит, скажімо, що було потрібно учасникам АТО, ми мали от якраз від сина, він казав, що потрібно. Так? Ми безпосередньо точково це так допомагали. Зараз е, запити, мабуть, все-таки більше, тому що десь і об'єми по території значно більші, це і державний кордон, де служать наші знайомі. Ми допомагаємо, ну, якби багато, більше дороговартісними речами.
дороговартісними речами.
Чи багато серед ваших знайомих наразі перебуває е, на сході, на передовій воює.
Багато є і родичі, і знайомі родичів, і от чоловіка учні, це ми неодноразово допомагали їм.
Учнів з теперішньої школи, з колишньої нашої Коршівської школи, де ми разом працювали ще також. Тобто ми і тримаємо контакт з ними постійно також, з тими людьми, кого ми знаємо.
Зараз ви працюєте у складі місії «На щиті». Якою була перша поїздка, пані Івано, можете пригадати?
Перша поїздка була, ви знаєте, от каже Микола Собуцький, поїдьте, бо ми вже, ну, втомилися, чи можете нас підмінити. Але попередив відразу, що це нелегко.
І фізично, і психологічно.
Так, але ви, каже, пережили це все, ви знаєте, що це. Ми виїхали заздалегідь. Ми виїхали так, щоб на ніч нам прибути в Дніпро, переночувати в готелі, тоді цілий день працювати і вночі повертатися додому. Найперше, що здивувало, велика кількість автомобілів, таких як наш, і військові, звичайно, що, це, що приїхали забирати хлопців. Найперше – це документи. Ніхто без документів не віддає нам наших героїв, тому велику частину часу забирають документи, оформлення. Особисті речі нам віддають. Дуже важко було вперше. Кожна сім'я, кожна родина, в якої є загиблий, всі вони чекають, щоб мати місце, куди піти, поплакати, помолитися. Тому вирішили, що все-таки вже будемо допомагати і будемо це робити. І ви знаєте, що з кожним разом воно вже, ну просто ти їдеш, виконуєш роботу. Руки не опускалися, навпаки, хотілося пришвидшити, щоб привести наших героїв додому, щоб ще мати попрощалася з дитиною, щоб можна було побачити, кого ми привезли, бо бувають дуже різні випадки.
Наша справа, м'яко кажучи, не дуже приємна, але вона дуже потрібна.
Важко, важко. Просто м- знаєш, куди ти їдеш і чого ти їдеш. Оце найважче.
Ми вже психологічно готові до цих поїздок, знаємо, що нас очікує.
Що із побаченого складно і чи, можливо, неможливо забути?
Приїхали ми в Харків і зустрілися з хлопцями, чотирнадцята бригада. З Луцька один чоловік, ніби родичі, почали обніматися, розказувати, розпитувати один в одного, що там. Ну, а ці двоє товаришів із Володимира, один із них каже, мені треба спальник, але бажано, щоб був хороший натовський спальник. Через тиждень веземо той спальник, я дзвоню: Костя, ви в Харкові? Так, в Харкові. Ви разом з Сергієм? І він мовчить. Така, знаєте, затяжна пауза. А потім каже, Сергія вже немає.
Оце найважче. І емоції вже не стримували ні він, ні я. Оце було дуже важко, що сьогодні людину бачиш, а за кілька днів просто знаєш, що його вже немає.
І що найперше робите, коли приїжджаєте, повертаєтеся додому?
В більшості випадків ми їздимо з чоловіком. От якщо не виходить чоловікові, то їдуть хлопці із нашої місії На щиті, а то брала своїх подруг не раз. От, і дуже цікаво те, що на блокпосту, коли зустрічають і бачать в такому авто дві жінки, то просто хлопці кажуть: ви що, ви таким займаєтеся? Ну, звичайно, що так. Що робимо? Найперше, коли ну, емоції зашкалюють. Коли приходиш додому, от хочеться відпочити, тому що важка дорога. Але біжиш бігом в душ, щоб змити оце все з себе і трошки якось оживитися. І, звичайно, треба відіспатися.
Як відновлюєтесь, черпаєте сили? Спочатку це сон, так? Чи, можливо, ще щось?
Так. Ні, звичайно, це сон, потім йдеш в колектив.
Спілкування, ділися думками, десь легше на душі стає, коли трошки розповісиш, де ти був, що бачив, що робив.
Так. Не завжди все можна розказувати, от, але десь якісь такі моменти, які не приховаєш, чи щось таке, що доступна може бути інформація, то, звичайно, що ділися.
Не, вс- ну, не, не все не можемо розказувати.
І надихає сім'я, надихає колектив, надихає родина.
Чи є ресурси для чергових поїздок? Чи є, власне, авто справне, гроші, всіляка волонтерська допомога, щоб їздити далі?
Ви знаєте, авто дуже стареньке вже у нас після кожної поїздки. Треба ставати на техобслуговування. От. Завжди було важко нам із паливом, але ми даємо раду, слава Богу. Ми не самі, у нас є команда, у нас працює чотири екіпажі, по два водії, з Божою і людською допомогою.
Екіпажі. На даний час є пальне у нас, є люд, багато небайдужих людей, які допомагають нам.
Так. Але авто хотілося би,
Скажіть, будь ласка, чи дозволяєте собі у такий час мріяти і планувати життя після перемоги?
ну, звичайно, а яке життя без мрій?
І перемога – це обов'язково, розумієте? Тому треба мріяти.
Якщо мрієте, то про що мрієте? Можете поділитися?
Про перемогу, про те, щоб кожна мама дочекалася сина, дружина чоловіка, батька, діти. І щоб ніколи не повторилося такого, щоб наші діти, внуки ніколи не бачили цього.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні про волонтерство і війну ми спілкувалися з подружжям, які вже дев'ятий рік волонтерять. Це Іванна Дубинка-Філозоф та Мирослав Філозоф. Будьте з Суспільним. На все добре.